Наличии этих трех
Чемпіонат України з легкоатлетичного кросу серед вищих навчальних закладів М В С проводиться щороку. Таким чином, керівництво вузів виховує у своїх студентів любов до спорту та думку про те, що працівник міліції має бути розвинений не лише духовно, а й фізично. Під таким гаслом працює сьогодні і Запорізький юридичний інститут Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ, на базі якого і привітали з початком змагань учасників чемпіонату.
Уже сегодня сложилась традиция в системе М В Д проводить подобного рода э, чемпионаты и не только с легкоатлетического кросса, а также по всем видам практически э, тем, чем занимается милиция. И отрадно, что сегодня четырнадцать вузов представлено на запорожской земле, и нам, конечно, ответственно и хочется провести это на должном организационном уровне для того, чтобы слава Запорожья разнеслась по нашей славной Украине.
ЗЮИ вже довгі роки входить до п'ятірки найспортивніших вузів внутрішніх справ. І це цілком закономірно, бо у цьому вищому навчальному закладі працюють не тільки професори та доктори наук, а й чемпіони і призери світових форумів. Наприклад, майор міліції, майстер спорту міжнародного класу з бігу протягом доби Андрій Солодовнік. Є й випускники, якими сьогодні пишається вся країна. Це призер Олімпійських ігор у Пекіні, заслужений майстер спорту з греко-римської боротьби Армен Варданян.
В первую очередь хочу поздравить с праздником таким, то что такой праздник попал именно в Запорожье, на запорожской земле. А то, что я, да, действительно студент Запорожского юридического института, и очень мне приятно, для меня это очень родное, это пригласили, я с большим удовольствием пришел сюда, чтобы поздравить с праздничком всем курсантам, спортсменам, всем представителям организаций, которые приехали к нам в гости. И действительно, это большая честь, честно говоря.
У чемпіонаті країни з легкоатлетичного кросу взяли участь тринадцять вищих навчальних закладів внутрішніх справ. Усім учасникам було запропоновано подолати чотири дистанції на території національного заповідника Хортиця. Чоловікам – один, три, п'ять та дванадцять кілометрів, жінкам – один кілометр. За результатами загальнокомандного заліку пальма першості дісталася збірній Харківської академії внутрішніх військ М В С України. Запоріжці посіли одинадцяту сходинку. Попереду ще два етапи – офіцерське триборство у Донецьку та бойова стрільба, яка чекає на студентів-спортсменів у Києві у червні.